Олена, підкажіть, будь ласка, чим для вас особисто було важливе стажування?
Я вважаю, що це стажування було не лише особисто для мене важливим, а для всіх, для всієї нашої команди, тому що теорія, як говорять, без практики не існує. Це не лише натискати, навчитися натискати на кнопки, задавати вірно запитання, це не перш за все виявляти справжню істинну реакцію, не порушуючи кордони респондента. Це дуже важливий і глибокий психологічний момент. І саме на цій практиці я відчула, що це. Я відчула деякі особливі моменти, в яких є труднощі, і також як їх можна вирішити. І хочу сказати, безперечно, нам допомагав Олександр. Власне, він у мене був присутній на всіх моїх тестуваннях, до речі, і вказував на помилки, і вказував на плюси. Тож я вважаю, що кожен свідомий поліграфолог повинен проходити практику. Обов'язково.
Скажіть, будь ласка, чим для вас особисто було важливе стажування?
Для мене це стажування було дуже і дуже важливим, тому що я як військовий, я зрозумів, як працювати теж з військовими, зрозумів їх специфіку, які питання варто задавати, які не варто, як їх змінювати в залежності від ситуації. Це дуже і дуже корисний досвід, який ми отримали на, ці, на цьому стажуванні. Він дозволить мені більш якісніше виконувати мої обов'язки і більш якісніше опитувати і проводити перевірки для військових. Безумовно, безумовно була підтримка, вона е, значно вплинула на рівень, на рівень наших висновків, на рівень загалом проведених опитувань. Вона проявлялася, по-перше, в тому, що нам надали можливість працювати і отримувати цей безцінний досвід. По-друге, вона заключалась в тому, що наші викладачі поділилися своїми приладами, поділилися своїми цінними знаннями, і все це дало змогу проводити якісні опитування, чим ми дуже пишаємось.
Чи важливе стажування в становленні професії поліграфолог, на вашу думку?
Звісно, я вважаю, що це дуже важливо, і те, що Тетяна Романівна дала нам можливість стажуватися, набиратися знань і отримувати ці безцінні знання під час стажування, це, це дуже класна можливість. Щиро вдячні їй за таку прекрасну можливість. Всім би таких викладачів, наставників, як Тетяна Романівна.
Чи було для вас важливим і доречним це стажування?
Е, так, особисто для мене, і не тільки для мене, я вважаю, що це було доречним і дуже важливим, тому що ми змогли відточити свої знання всі на практиці, е, ті, що ми отримали з Тетяною Романівною. Також це дуже важлива практика, могли побачити різні реакції різних респондентів і відточити ще більше свої знання, за що ми дуже вдячні.
Чи отримували ви професійну підтримку під час проходження своєї практики?
Якщо в нас виникали якісь питання, Олександр завжди був поряд, він допомагав. Також, звичайно, завжди згадувалося знання Тетяни Романівни. І завжди мали після цього онлайн-підтримку в чаті, де Олександр міг відповісти на всі наші запитання та вказувати на всі недоліки там з висновками чи з проходженням стажування, за що ми дуже вдячні.